Він серед гущі людей у центрі Берліна, але відчуває себе невидимим. 3 роки тому Міхал приїхав з Польщі з невеликим рюкзаком до німецької столиці. Відтоді він спить на вулиці.
Moje początki na Aleksie były spanie tutaj pod mostem.
Спершу я спав тут під мостом на Олександр-Плац.
Większa grupa osób, nas było z 10-15 tutaj nas spało pod mostem.
Тоді нас була ціла група, 10 або 15 людей, які спали тут, всі з Польщі.
To wszyscy Polacy i
Згодом до нас приєдналися інші, кілька російськомовних.
zdarzali się też inni Ruscy. No ale wiadomo, to jak swoi, swoi, no jedna brygada cała.
Зрозуміло, свої до своїх. Кожен залишається у своїй групі.
Дедалі більше мігрантів зі Східної Європи живуть, як Міхал, на вулицях Берліна. За різними оцінками від 3 до 10 тисяч. Офіційних цифр немає. Міхал вже давно втратив сподівання знайти житло в німецькій столиці і облаштував своє життя на вулиці. Він знає переважну більшість тутешніх безпритульних, також цю молоду полячку.
Też tak też Niemcy.
Бомжі захищають один одного від нападів та насилля, особливо вночі.
Są różne sytuacje losowe, na które nie mamy wpływu.
Стільки різних ситуацій траплялося, на які не маєш впливу.
Зростання кількості безпритульних непокоїть мешканців міста. Дехто боїться за свою безпеку і чинить тиск на місцеву владу. Чиновники самі визнають, їхні ресурси обмежені, ситуація поволі виходить з-під контролю.
Sie wissen nicht, was passiert, wenn sie hier aufräumen, wenn sie Menschen sagen, sie können hier nicht schlafen, ob die dann gleich mit einer Bierflasche beschmissen werden, mit Urin bespritzt.
Ми не знаємо, що може трапитися, якщо розігнати цих людей, якщо сказати їм «ви не можете більше тут спати», чи не почнуть вони кидати у вас пляшками або обливати сечею.
Das ist halt alles in einer vertraulichen Mitarbeiterversammlung gesagt worden und spätestens da wusste ich, wir können natürlich die sozialen Probleme von Polen, von Ungarn, von Rumänien, welchen Staat man auch immer nennen kann, nicht in unseren Grünanlagen lösen.
Усе це вже траплялося, як розповідають наші працівники. І що найпізніше тоді стає зрозуміло, ми не можемо вирішити соціальні проблеми поляків, угорців, румунів у наших зелених зонах.
Берлін як магніт для східних європейців, розповідає Міхал. Тут легко жити без грошей, оскільки існує багато різних соціальних установ. Сам він двічі на тиждень приходить у центр для молодих безпритульних, аби випрати одяг, виспатися, поїсти. Працівники центру вважають, що політики довший час заплющували очі на проблему безпритульності.
Mhm.
Лише коли кількість новоприбулих зі Східної Європи разюче зросла, ця тема стала предметом обговорення серед громадськості.
No gdzieś tu rundę zrobić. No właśnie
Dann denke ich, muss sich auch Berlin und auch Deutschland dazu bekennen, dass nicht nur Staaten sich da auch in der Verantwortung sehen, wobei die Rückführung meines Erachtens nicht die Lösung sein kann.
Потрібно визнати, що європейці не лише з добрих міркувань користуються свободою пересування, але гадаю, що висилка таких людей не вихід. Багато безпритульних просто не хочуть назад з абсолютно різних причин.
Viele von den Leuten, die zu uns kommen, wollen nicht zurück, aus ganz unterschiedlichsten Gründen.
Можливість повернення таких людей назад обговорюється нині між Німеччиною та Польщею. Незабаром на вулицях Берліна польські соціальні працівники намагатимуться переконати безпритульних співвітчизників повернутися.
nie chcę wracać do Polski, ponieważ za dużo tam moich wspomnień i wszystkiego.
Ні, я в жодному разі не хочу назад до Польщі. Просто занадто багато всього сталося.
I poza tym wiem, że jakbym tam pojechał, to bym narobił bałaganu większego w swoim życiu,
Мої спогади, якщо я повернуся, то щось скою, то навіщо?
bo mam córkę i nie jest to też łatwe.
У мене там донька, і це дуже важко для мене. Коли я там, то чиню щось лихе.
Wiem, że mógłbym coś narobić głupot.
І цього Міхал боїться більше, ніж холодної зими на вулиці. Одного дня він хоче пояснити своїй доньці, що пішло шкереберть у його житті. Але доти він воліє залишатися невидимим на вулицях Берліна.